7 липня усі вірні відзначають День свято святого Іоанна Хрестителя, а також праздник Пресвятої Євхаристії. А ще у церкві Святого Миколая перебувають мощі святих євангелистів Матвія, Марки, Луки та Іоанна. Щодо свята Пресвятої Євхаристії, то це є вершина літургічного життя церкви. Догматична конституція про церкву називає Євхаристійну жертву джерелом та звершенням цілого християнського життя. А в декреті про пресвітерів сказано: бо в святій Євхаристії зміщається усе духовне добро церкви, тобто сам Христос, наша Пасха і життєдайний хліб, який через своє тіло, оживлене і оживляючи Святому Дусі, дає життя людям.
Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь: Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов із неба, і хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
У книзі отця Юліана Катрія «Пізнай свій обряд» довідуємося, що культ Пресвятої Євхаристії у Христовій Церкві такий давній, як сама установа цієї святої тайни. Цей культ довгі сотки літ і на сході, і на заході завжди був злучений тільки з відправою святої літургії. Щойно у 12 столітті Західна церква задля різних причин починає вводити в життя культ Пресвятої Євхаристії поза відправою святої літургії, тобто культ освячених і в кивоті зберіганих євхаристійних дарів. Вслід за цим з'являються різні обрядові практики, дотепер незнані в церкві. Почитання Євхаристійного Хреста в кивоті стає в Західній церкві мотивом до установи празника Божого тіла. Його святкує Латинська церква у четвер по відданню празника Зішестя Святого Духа. Пам'ять установи Пресвятої Євхаристії і Східня, і Західна церкви відзначають у Великий четвер. Сам Господь Ісус Христос на Тайній вечері установив Пресвяту Євхаристію.
По сьогодні деякі східні церкви, як, наприклад, коптів, сирійців і несторіанів, взагалі не зберігають святих тайн, а хворим уділяють святе причастя зараз по службі Божій. Знайдеться хтось нагло на небезпеці смерті, то священик править для нього святу літургію без огляду на час і пору дня. Тож Латинська церква з 13 століття встановила праздник у честь Пресвятої Євхаристії, а наш український народ, приймаючи святу віру з Візантії, прийняв з нею і тисячолітню традицію Східної церкви щодо культу Пресвятої Євхаристії. А цей культ від апостольських часів полягав у приношенні святої безкровної жертви та у святому причастю. І наша українська церква від самих початків християнської віри цей культ ревно плекала. Славний митрополит Андрей Шептицький говорив, що найсвятішим місцем у церкві, казав він у пастирському посланні 1900 року, це престіл Божий, а на ньому кивот палата Христа. Бо святий жертовник – то найсвятіше місце, а тому, що на ньому приноситься найсвятіша жертва служби Божої, і тому, що найсвятіший Господь неба і землі мешкає на цьому під видами хліба. Це місце таке святе, що християнинові і діткнутися його не вільно. А священики, що є посвячені для Божої служби, зближаються до нього лише зі страхом, а завжди з чистим сумлінням. Це місце таке святе, що на ньому не сміє бути ні однієсінької речі, що не є приписана нашим святим обрядом. Львівський синод 1891 року, покликаючись на булу папи Урбана IV, на рішення Тридентського собору та на практику майже всіх східних католицьких церков, не тільки апробує праздник Божого тіла, але й підносить його до ряду великих господніх праздників з восьмиденним попразднеством та наказує щорічно святкувати його в четвер по неділі всіх святих, але з огляду на будний день поручає переносити його на наступну неділю. А ще у цей день церква згадує святого предтечу Іоанна Хрестителя.
В сьогоднішньому дні, також сьогоднішню неділю, і припало свято Різдво Івана Хрестителя. Колись ще у древній, як і називали Київській Русі, <clears throat> коли ще не було християнства на теренах нашої держави, тоді почалося свято, яке називали також, було присвячено тому літньому очищенню, як його називали. Тобто люди йшли до річок, до водойм, де вони фізично очищалися, опісля вони біля багаття, біля вогню, яке було символом родинної злагоди і родини, вони там родинно, чи по декілька родин проводили час у бесіді, у спілкуванні, у піснях і в танцях. Але опісля, на жаль, та як людям властиво зловживати навіть найкращими починаннями, це переросло у такі речі, які навіть стидно іноді читати у історичних документах. І історики з сумом згадують той час. Коли прийшло християнство у нашу державу, тоді церква, бажаючи, щоби ті звичаї, які були добрими, зберегти їх, які були злими, щоби їх відсунути і направити на добро, тоді у тому часі церква згадує у літургійному році пам'ять Різдво Івана Хрестителя. Бо Іван Хреститель, як сам про нього сказав Христос, був найбільший серед народжених від жінок. Бо Ісус народився від Діви, Марія лишилася і по народженню Ісуса дівою. І Ми згадуємо і святкуємо пам'ять Різдво Івана Хрестителя. І Церква свята постаралася людям нагадати про те, чим спочатку було те свято, що не було воно злим, але було добрим. Що людина повинна очищати як своє тіло, на чому було за поганства зосереджено це, тільки на тілесному очистити тіло і для свого тіла, для родини присвятити те свято. Церква ж пригадує про Різдво Івана Хрестителя, найбільшого з пророків, предтечі, тобто попередника Ісуса, який казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Іван Хреститель, який хрестив на покаяння. Тобто люди каялися у своїх гріхах і наверталися до Бога. Ось на це церква вказує, що не тільки очистити своє тіло, але очистити свою душу. Ми, дякувати Богу, тілому промислу Божому, також в сьогоднішньому дні маємо закінчення тої нашої парохіальної місії реколекцій з нагоди того, що маємо тут мощі в нашому святому храмі святих євангелистів, тих, які дали навчання Христове цілому світові у Святому Письмі, у тих Євангеліях. І Господь у тому Святому Письмі постійно пригадує нам про те, що пощо людині і світ увесь, а занапастити свою душу. Що може дати людина взамін за власну душу? Сьогоднішнє свято Різдво Івана Хрестителя, також Пресвятої Євхаристії, Церква Свята Христова нам пригадує про те, з чим і чим і з ким ми живемо своє життя. Чи ми тільки пам'ятаємо про те, щоби дати харч і дати їжу своєму тілу, щоб його підтримувати при фізичному бутті житті, чи ми дбаємо і про фізичне життя нашої душі, чи ми очищаємо тільки наше тіло, щоб між люди вийти гарними і одягненими, впорядкованими, гідними, чи ми стараємося і до молитви, і до Бога прийти з нашою душою, чистою, гідною і достойною того, щоб говорити до Бога і промовляти до Нього у своїй молитві. Це від нас залежить. І від кожного з нас залежить, як будемо жити своє життя і з ким будемо його жити.
В неділю 7 липня завершилося перебування і мощі святих євангелистів Матвія, Марка, Луки та Іоанна у церкві Святого Миколая.